Добрий вечір. Мене звати Андрій, я математик. А математика, як наука, займається пошуком істини. Сьогодні я хочу підняти тему істини і християнства, тож я записую це послання для християн. Дорогі браття і сестри, котрі іменуються християнами, щоб укріпити віру вашу, я маю до вас три запитання. Перше. Чи віруєте ви у Бога? Надіюся, що ваша відповідь так. Друге. Чи віруєте ви у Господа нашого Ісуса Христа? Надіюся, що ваша відповідь так. Третє запитання. Як відомо, у світі є декілька християнських конфесій, і кожна з конфесій ще ділиться на декілька релігійних організацій. Але чи запитували ви у молитвах у Господа нашого Ісуса Христа, яка церква канонічна? Чи запитували ви в молитвах у Господа і Бога нашого Ісуса Христа, яка церква є істинна Церква Христова? Можете не відповідати на останнє запитання. Але я вас прошу, довіряйте Богу. Хто отримав це послання, прошу, запитайте у себе, а чи дійсно та церква, до якої ходжу саме я, є істинно Церква Христова? Шукайте відповідь на це запитання. Запитуйте у Бога в молитвах, де істинна церква.